Книга уродженця нашого славного села Жорнище, лауреата Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, видатного художника килимаря, професійного танцівника Степана Олександровича Ганжі «Відлуння грому». У цій книзі він пише про наше село Жорнище, про рідне йому і нам. Маленька цяточка, невидима краплинка на карті світу, то моє село, але у нім життя мого сторінка, снаги любові, чисте джерело. Моїм очам там ясен світ відкрився, і простір неба, і землі краса, там промінь віри в серці засвітився, зоря надії, що не погаса. Там руки батька і мами ніжні очі, там краєвиди рідні і святі, і щебет солов'їв, і скрекоти сорочі, там залишились роки молоді. Де б я не був, вони завжди зі мною, у щастя мить чи у печалі час, мій рідний краю. Я завжди з тобою, допоки промінь віри ще не згас. Люблю тебе і згадую, і кличу все, що надбав, що за життя зберіг, що я у тебе, краю мій, позичив, і з вдячністю кладу на батьківський поріг. Хай незначний мій спадок, але щирий він із любові, радощів і мук, бо я завжди у край свій рідний вірив і не жалів ні серця, ані рук. Маленька цяточка, невидима краплинка на карті світу, то моє село, але у нім життя мого сторінка, снаги любові, чисте джерело.